Хочу розпочати нашу розмову із свіжих заяв голови української розвідки Буданова. Він прогнозує, що із середини до кінця весни будуть вирішальні бої, і це якраз буде переломним моментом у війні. Буданов також звертає увагу, що так званий великий наступ, про який говорять вже так багато останні тижні, він йде. Але йде так, що за великим рахунком ніхто його не бачить. І підкреслює Буданов, що це свідчить про те, якої якості цей наступ. Ну і якщо брати футбольну аналогію, каже голова української розвідки, то зараз рахунок 1-1, а 70-та хвилина матчу. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою, власне, описом ситуації зараз, яка є?
Загалом так, погоджуюся. І давайте ми по порядку розберемо ці питання, бо в них є декілька серйозних площин. Я також стою на тій позиції, що російський наступ насправді почався ще у листопаді минулого року, коли вони вивели із правого берега Херсонщини доволі серйозне бойове угруповання, чисельне у межах 15 тисяч особового складу, насправді доволі боєготове, і зосередили його у першу чергу на східному плацдармі і почали оперативний тиск по так званій Сіверсько-Бахмутській дузі. На превеликий жаль, деякі невеликі тактичні успіхи, підкреслюю, зовсім невеликі, у них таки є, бо здійснюють вони тут контрнаступальні дії ще і з початку цієї війни, особливо починаючи з травня, і за 8 місяців боротьби на цій ділянці просунутися у межах від 15 до 30 кілометрів, а це десь так оперативно-тактичні показники механізованої бригади для Другої армії світу, більш ніж скромні показники. Донеччина і надалі, попри те, що більша частина окупована, але ще велика її частина, це поза 11 тисяч квадратних кілометрів, ще залишаються під контролем українських сил, і вийти на задекларовані лінії розмежування, а у першу чергу за задекларовані адміністративні кордони, на мій погляд, у них зараз немає відповідного потенціалу. Чи переходячи до першої частини вашого питання, чи складаються передумови для того, щоб середина весни, можливо, початок літа, ми дійшли до переломної точки у цій війні, я поділяю таку думку, але разом з тим треба дуже акуратно підходити до таких прогнозів, бо війна для противника, як і для нас, є екзистенційною. Ми добре усвідомлюємо, що після того, як вони зазнають кінцевої поразки, Путін може втратити своє життя, а Російська Федерація стати на шлях свого розвалу. З огляду на те, як вони змістили акценти у самій логіці ведення бойових дій, маю на увазі те, що вони зараз роблять ставку на колосальні піхотні величезні вали, і людський потенціал у них ще доволі і доволі великий, а низового озброєння, маю на увазі стрілецькі, такі як автомати Калашнікова, рушниці Мосіна, а вони можуть дістати і пістолети-кулемети Другої світової війни.
ППШ-41 і ППС-43 озброїти оцих так званих чмобіків і хвиля за хвилею за класичною тактикою Жукова продовжувати тиснути на наші бойові порядки. Дійсно, колосальний бронепакет, котрий рухається до України, а також далекобійне озброєння, яке вже, можливо, навіть і попрацювало ось зараз під час бавовни у Маріуполі, можуть такі передумови скласти. Разом з тим, я прихильник філософії, що ми по-справжньому видихаємо тільки тоді, коли Російська Федерація розпадеться і в них заберуть ядерну зброю. До цього ще доволі далеко.
Ну, але от про людський ресурс була заява глави розвідки Німеччини. Він говорить про те, що можуть вони і надалі проводити ці мобілізаційні заходи, і цей мобілізаційний потенціал він оцінив в 1 мільйон. Чи реально таку кількість росіянам призвати зараз? Коли ми бачимо, що і дезертирство, і горять ось ці наметові містечка, куди збирають мобілізованих.
Не бачу я передумов для того, що там є якесь комплексне дезертирство. Якщо і є поодинокі акції, то це направду вони поодинокі, ці наметові містечка, котрі горять. Якщо це і акти бунту, то вони також поодинокі, а скоріше порушення правил безпеки під час використання те, що ми називаємо буржуйки і дрова до них. От я би так дивився на проблематику. Чи може 146-мільйонна нація виставити до 1 мільйона вояків, та по великому рахунку може. Питання лише в часі, як довго це затягнеться. І найголовніше, якою зброєю вони будуть озброєні, тому що забезпечувати їх повноцінним бронеприкриттям, повноцінним артилерійським прикриттям і повноцінним авіаційним прикриттям у них з кожним днем стає все важче і важче і важче. Але разом з тим, логіка боїв за Бахмут показує, що великі піхотні вали – це також серйозна загроза. Їх доведеться перемелювати.
Стосовно, дивіться, ви говорите про те, що брак озброєння, скажімо так, у російської армії. Теоретично, на кого із союзників, так, своїх Кремль може розраховувати? Тому що візит Ван І до Москви показав, заява була зроблена про те, що летальну зброю Китай не збирається постачати Росії. Це вже було озвучено прямо, і навіть такі закиди почали лунати від китайців в бік Сполучених Штатів Америки і НАТО, що, мовляв, навіщо ви розкручуєте цю тему, ми не збираємося летальну зброю надавати Росії.
У частині летальної зброї, окрім Ірану і, можливо, кілька сотень тонн боєприпасів від Північної Кореї, у росіян більше ні в кого немає цієї зброї отримати. Дійсно, китайці правильну заяву зробили, що летальні зброї не будуть надавати, і я на цю хвилину не маю жодних для мене достовірних підтверджених варіантів, щоб по нашій лінії розмежування були хоч якісь підтверджені зразки застосування китайської зброї. Китайці ведуть для себе зрозумілу, складну і дуже серйозну геополітичну гру. Чи може Іран забезпечити у якійсь частині потреби російської армії? У частині, що стосується ударних безпілотників, то вони вже неодноразово, а доволі часто їх використовували. Разом з тим підкреслю, що іранський воєнно-промисловий комплекс не може забезпечувати виготовлення більше 50 машин шахедів 131 і шахедів 136. Чи має Іран потенціал, скажімо, для артилерійських снарядів? Звичайно, має. І якісь певні партії навіть до 20 тисяч може надавати Російській Федерації. Однак при тому типі ведення бойових дій, які застосовує Російська Федерація, 20 тисяч – це одноденна норма. Це неймовірно мало у тих показниках, як, скажімо, росіяни працювали влітку. Влітку вони виставляли вогневі вали від 60, а почасти до 80 тисяч снарядів на день. Це колосально величезний показник, безпрецедентний із часів Другої світової війни. Скажімо, ті самі американці у своїй новітній історії після Другої світової війни наймасовіше застосування ствольної артилерії мали під час так званої битви Ядранг 1965 року у В'єтнамі, де за 53 години було застосовано 16 тисяч боєприпасів. І все, з того часу нічого подібного вони не робили. Тобто може Російська Федерація мати якісь, я би так сказав, вкраплюючі елементи по отриманню зброї. Але в тих масштабах, котрі їм потрібні, щоб направду переламати хід цієї війни, це практично неможливо. Підкреслю, тільки танків вони втратили більше 3300 одиниць. Усі танки, по великому рахунку, котрі були у строю до початку цієї війни. За всю афганську війну втратили 147 машин. Те саме стосується літаків і гелікоптерів. Літаків уже практично 300 одиниць, гелікоптерів добігає до 300 одиниць. Знову ж таки, приклад із Афганістану. І літаків, і гелікоптерів по 120 одиниць в тих межах відповідно. Немає у них уже повноцінного воєнно-промислового потенціалу. Скажімо, танк Т-72, лінійка для його виготовлення, тобто маю на увазі конвеєр, здеградувавши в 1998 році. А такі серйозні ракетоносці, як Ту-92МС і Ту-23М3, Наймолодші з них 92-го і 93-го року відповідно будівництва. Їхній воєнно-промисловий комплекс рухається до свого кінцевого занепаду. Разом з тим, старого радянського мотлоху на складах ще неймовірно багато. По бронетехніці це ще щонайменше 15 тисяч одиниць. Це зброя, хай погана, але вона буде руйнувати і вбивати. Видихати ще нам не доводиться жодним чином.